Вітаю вас, друзі! А хочете, я вам приведу зараз іще один доказ того, що війна в Україні – це один великий договірняк, в якому зацікавлені і агресор, і жертва нападу, і всі так звані партнери. Пам'ятаєте, приблизно місяць тому з'явилася інформація про те, що Україна перекрила нафтопровід «Лукойл», по якому транспортувалася російська нафта до Угорщини. Тоді влаштували оцей показовий кіпіш, нібито Україна таким чином свою позицію хоче відстояти там і так далі і тому подібне. А ось тепер послухайте. Транзит російської нафти через Україну в липні зріс удвічі. Навіть незважаючи на заяви Угорщини і Словаччини про зупинення постачання сировини «Лукойлу», транзит російської нафти в Євросоюз через Україну нафтопроводом «Дружба» у липні збільшився вдвічі, розумієте, вдвічі, до 1 мільйону 90 тисяч тонн. Основну частину нафти у липні поставлено до Угорщини 0,43 мільйони тонн. До Словаччини поставки нафти зросли взагалі в 5 разів до 0,34 мільйони тонн. Ну а до Чехії транспортовано 0,32 мільйони тонн нафти, тоді як у червні транзиту до Чехії взагалі не було. А як ви пам'ятаєте, зовсім недавно наші великі партнери чехи доставили нам тисячі артилерійських снарядів в якості військової допомоги. І тут раз, дивним чином, російська нафта через Україну пішла на Чехію. Усього за 7 місяців 2024 року Україна транспортувала до Європи близько 6 мільйонів 230 тисяч тонн російської нафти. І після цього ви будете розказувати, що у нас війна з Росією. А, ну звичайно, є ще розумники, які кажуть, та там контракти, ми зобов'язані виконувати. Ну, звичайно, ми зобов'язані транспортувати газ російський через Україну, транспортувати нафту, транспортувати аміак, зобов'язані постачати електроенергію в Європу. Це у вас, патріотів на всю голову, лише одні зобов'язання є. І зобов'язання воювати в тому числі. А люди, які розуміють, що відбувається, вони бачать, що це вся війна – це один великий договірняк. І бізнес для олігархів, для депутатів, для влади. Лише для таких, як ви, це війна за існування. Але поки ви існуєте, влада і надалі буде робити те, що їй вигідно. Заробляти гроші на транспортуванні всіх оцих ресурсів від країни-агресора через територію України. При цьому я нагадаю, що за 2,5 роки повномасштабного вторгнення ні одного прильоту не було ні по газопроводу, ні по нафтопроводу. Якось дивним чином все ППО збиває. Ну а паралельно з цим влада ще й заробляє на піднятті тарифів, на піднятті податків і всьому іншому. А напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи вигідно українській владі та нашим так званим партнерам зупиняти цю війну? Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.